У всім відомій казці про Червону шапочку головною героїнею є Червона шапочка та її бабуся, а вовк-негідник, який усіх хотів з'їсти. Та у моїй історії вовк не такий поганий, як усім здається. Ось послухай історію, що вовк думає про цю ситуацію. От люди ж купують ковбаси, і курячі стегенця, і котлетки їдять. А я всього-навсього з'їв бабусю. І що з того? Я, може, їй допомогти хотів. Вона ж старенька була і хвороблива. Пообідав і вмостився подрімати. Точно так само, як люди роблять. Чому переодягнувся в бабусю після їжі? Та щоб дівчинці було легше сприйняти її втрату. Так би мовити, бабуся стала ще старішою, ще страшнішою, а отже і помре невдовзі. Не буде за ким сумувати. Та де там, ця дівчинка така настирна, як індик зі своїми запитаннями, і червона, як його коралі. А чому в тебе такі великі руки? А чому така велика голова? А чому такі великі зуби? Я ж старався до останнього чемно відповідати, щоб не лізла вона мені до рота. Та коли вона почала рахувати зуби, я вдихнув так глибоко, що її затягнуло мені в пащеку. От хто повірить? Хто? А ніхто. У зручному ліжечку, якого я ніколи не мав. Так класно. Вставати зовсім не хочеться, та ще й переїв. Думаю, може б хто приніс таблетку для покращення травлення, бо щось ті старі кістки ніяк не переваряться. Я ж взагалі вовк-вегетаріанець. У нас вся родина така. Дуже ми чемні, нікого зайвого не з'їмо. Тільки при потребі. Мій тато колись казав, як зараз пам'ятаю, синку, ми санітари лісу. Ми не хижаки, ми допомагаємо невиліковно хворим тваринкам і людям, так би мовити, не страждати. Недовго я ніжився в ліжку, бо прибігли ті розлючені мужики-лісоруби і давай мене вбивати. Забрали мій обід, і випадковий десерт, і цілісність мою забрали. Лежу я такий, як на операційному столі, з розрізаним черевом, і ніхто зашивати не збирається. А вони всі тішаться і стрибають від радості. Чому тут тішитись? Я от що думаю. Може, якби та дівчинка, що ходить в шапці посеред літа, не розповіла мені про хвору бабусю, я б і не пішов її санітарити. Просто пообідав би смачними ягодами та й все. Це ж як усе закрутилось. Бабуся оздоровилась, бо на сніданок я їв чудодійну травичку, яка лікує всі недуги, а вона там поварилась, наче в сауні побувала, ще й помолоділа на років двадцять. Шапочка щаслива і ціла, тільки шапка її втратила файний вигляд.
А я – випорожнений мішок. Може, я забагато фантазую та закралися мені в голову підозрілі думки, що бабка з онучкою ще ті монстрики. Самі мене в пастку заманили своєю жалісливою історією, а тепер зажарять як кабана, бо у них якесь свято планується. І що я скажу після всього? Підтвердилась на моїй власній шкурі народна мудрість. Не роби людям добра, не матимеш зла.